Так, ну а що відбувається у тимчасово окупованому Мелітополі, дізнаємося у Івана Федорова, міського голови Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
Пане Іване, поінформуйте, будь ласка, яка оперативна ситуація у тимчасово окупованому місті станом на зараз?
А сьогодні, підводячи попередні підсумки тижня, який минає, ми бачимо, що ліквідація ворога на тимчасово окупованих територіях велася майже щодня. Найгарячіше, звичайно ж, для ворога в тимчасово окупованому фронтовому Токмаку, там, де на цьому тижні було ліквідовано ворожі, під час засідання ворожих зборів штабу, було ліквідовано саме цей штаб, який ворог розміщував на базі дитячого садочку, що ще раз підтверджує той факт, що ворог намагається прикритися цивільними будівлями, цивільними мешканцями, саме таким чином захистити себе. Також ліквідація продовжилась саме і на території Бердянська, а також продовжилась на території околиць Мелітополя. Цікаво, що вчора в Бердянську лунали вибухи саме там, де ворог вчергове проводив скупчення своєї військової техніки, військового озброєння, яке потім планував перекидати саме на запорізьку лінію фронту. А також ми бачимо, що безпосередньо в усіх тимчасово окупованих містах, але ж здебільшого в моєму рідному Мелітополі, наростає терор, і ворог продовжує влаштовувати судилище над нашими мешканцями. Терор наростає в декількох напрямків одночасно. Перш за все, звичайно ж, продовжується паспортизація. Ворог змушує наших людей отримувати паспорти та переоформлювати свої квартири за рашистським законодавством. Якщо наші мешканці цього не роблять, то просто відбирають квартири. Але цікавим є той факт, що навіть якщо наші мешканці оформили вимушено рашистський паспорт, подали документи на переоформлення квартири за російським реєстром, це не означає, що їхню квартиру не націоналізує ворог. Вони можуть продовжувати націоналізовувати квартири. Також терор продовжується і в тому, що ворог, не маючи можливості, змоги погасити той спротив, який чинять наші мешканці, вони влаштовують показове судилище. Так, на цьому тижні ворог в Михайлівці заарештував 5 людей за те, що звинувачує їх в ліквідації гауляйтера з Михайлівки. Але ж це знов-таки надумані факти, які ворог намагається вигадати.
Пане Іване, напередодні президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ про розширення армії і збільшення чисельності до 1 мільйона 320 тисяч. Що це може означати і які є ризики для тимчасово окупованих територій?
Ви знаєте, на жаль, я думаю, що він збільшив цю армію саме за рахунок мешканців з тимчасово окупованої території. Тому що ми бачимо, що тенденція до посилення мобілізації, вона збільшується щодня.
Сьогодні всіх абсолютно мешканців чоловічої статі тимчасово окупованих територій змушують приходити до військкомату та ставати на військовий облік. Ті, хто отримали повістку і не дійшли до військкомата, їх примусово туди притягують та змушують ставати на військовий облік. На кожному підприємстві сьогодні влаштували так званий стіл мобілізації, де мешканці <clears throat> також стають на облік та дають всі свої дані. Тож сьогодні посилюється тиск щодо мобілізації в тимчасовій окупації, і це точно одна мета і по збільшення кількості рашистської армії, і посилення мобілізації в тимчасовій окупації.
Ми з вами вже в наших ефірах обговорювали тему того, що окупанти викрадають з тимчасово окупованих територій, зокрема Мелітополя, українських дітей і вивозять їх. Пане Іване, чи продовжується така практика негативна і задля чого окупантам українські діти?
Ну, перш за все, тому що вони вважають, що діти, підлітки – це та категорія, на яку їм легше за все впливати, якій легше за все промивати мозок. Саме тому вони їх масово викрадають, саме тому вони їх масово вивозять з тимчасово окупованих територій, так само, як і просто класами або школами захопленими вивозять начебто на канікули в рашистську, на територію рашистських різних таборів, а потім повертають вже з промитим мозком. Також вони викрадають сьогодні дітей масово для того, щоб передати їх на всиновлення родинам з РФ. Це також вже не поодинокий факт, коли вони забирають дітей з тимчасово окупованих територій та вивозять їх. Також в них сьогодні найбільша загроза, яку вони дають батькам з тимчасової окупації, якщо діти не хочуть ходити до школи, якщо діти продовжують спілкуватися зі своїми колишніми однокласниками, які зараз знаходяться на території нашої держави України, то вони погрожують тим, що лишать батьків батьківських прав. Це сьогодні одна з найбільших загроз для дітей шкільного віку.
Пане Іване, дякую вам за те, що долучилися. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами наживо. Говорили про ситуацію у тимчасово окупованому місті.